Е, Ну, по-перше, я не згоден з одним своїм колегою, що весь протестний електорат, який проти діючого президента, зараз піде і буде голосувати за Зеленського. Чому? Знов таки, бо рано чи пізно ми повинні почути відповіді на деякі питання. От колега Олежа.
Та проте, протестний електорат вже проголосував за Зеленського.
Да. Ну ні. Чи, чи, ні, стоп, стоп.
Зараз є інші електорати. Е, Гриценка, Гри...
Електорат, електорат «Свободи» – це протестний електорат? Він проти діючого президента?
Ні, ні, електорат «Свободи» – це є національно свідомий електорат.
Води. Добре.
І ми дякуємо.
Він проти діючого, він проти діючого президента?
Я не можу сказати, за кого зараз
О.
А от знаєте, а
електорат буде «Свободи».
Да.
УНА-УНСО,
І ми
Вот.
яка підтримала Руслана Кошулинського, вже
дякуємо нашому електорату, що підтримали нашого
І, і, і,
підтримала діючого президента.
кандидата Об'єднаних націоналістичних сил Руслана Кошулинського.
і я дякую. Ну, да. І я дякую вашому. І я дякую вашому електорату, мені подобається ваша партія і ваш електорат. Мене цікавить одне.
А я навіть за неї голосував у дві тисячі дванадцятому році.
Да. Мені, мене цікавить одне. Якщо на сьогоднішній день Зеленський скаже, що він за перемовини з представниками Л Н Р, Д Н Р, чи піде електорат «Свободи» за нього голосувати?
Дякую вам. Так.
Думаю, що ніколи не піде. Ви перші не підете, ви, може, нікуди не підете, не за кого голосувати, але за Зеленського не підете голосувати. Що буде далі? Я знов-таки абсолютно не згоден, що всі ті, хто голосували за Зеленського, вони голосували проти Порошенка. Да, якась частина, можливо, так. Але інша частина – це люди, які втомлені від негараздів, від економічних негараздів, від політичних негараздів, від війни. І перед собою, і перед собою вони на сьогоднішній день бачать красиву картинку з кіно, де є красивий молодий хлопець, скажімо так, який, бо Зеленський ще не тільки Голобородько, це і інші ж серіали, багато. Він знімався там і е, по російському телебаченню багато їх показував, і по українському телебаченню. Тобто в нього імідж позитивного героя, навколо якого красиві люди, красиві жінки, красиві події, і все закінчується красивим хеппі-ендом, і далі починається щасливе життя. От люди подивилися, і їх тяне до цього красивого, спокійного і щасливого життя. І вони шукають відповіді на складні питання, прості відповіді на складні питання. І бачать ці відповіді отут в кіно. А що буде далі? А вони хочуть, люди хочуть отримувати ці відповіді дуже швидко. А далі будуть знову закони жанра. Як пам'ятаєте фільми «Чоловік з бульвара Капуцинів», «Джонні, хочу монтаж». Так і тут. Прийшли на вибори, проголосували, переміг. Далі хочемо монтаж і щасливе життя. А так не вийде, на жаль. А далі знов-таки наступить розчарування своєрідне, наступить апатія, і через декілька місяців ми зайдемо в парламентську кампанію з новими рейтингами, з новими лідерами, з новими обіцянками, і все почнемо спочатку.
Слухайте, але це...